Усім привіт! Сьогодні відео для тих, хто полюбляє сад, город, щось посадити, поливати і їсти, і тішитись плодами своїх рук. Чому я це відео знімаю? Через те, що е, знайшов в інтернеті такий чудовий магазин і замовляв уже в ньому насіння весною. <laughs> І вирішив ще е, замовити насіння. Зараз друга половина літа. Зробив це для того, щоб, якщо доживемо до наступного року, щоб запастися всім необхідним. І за гарними знижками придбав дуже хороші насіння. Цей магазин мені подобається тим, що дуже добрий підхід до клієнта і якісне, і дуже добре насіння. Можна підібрати по своїм параметрам потрібним. А найбільше мене вражає, що вони висилають ось такі пакуночки відповідно до замовлень, і мені дуже подобається пакування, саме пакування. Таке якісне і надійне. Зараз буду розпаковувати і дивитися, чи це так.
Угу.
Все рівно я це просто. Ось так все виглядає на перший погляд. Не знаю, можливо, вам щось не так, але для мене, я такий люблю до всяких дрібниць придивлятися, і мені дуже подобається. Погляньте, як акуратно зложено, як бережно, такі фірмові пакетики їхні. Дивіться, все з наклеєчкою, зложили і заклеїли накле... наклеєчкою, щоб воно не повисипалося. Ось так. Далі. Це список того, що вони мені прислали, щоб я міг переконатися, чи це все прийшло мені, чи це все в наявності. Далі. Погляньте, це пляшечка півлітрова. Як вони її запакували? Це пляшечка із добривом, але погляньте, могли просто пляшку положити. Вона є пластикова, нічого з нею не зробиться. Але який підхід, які вимоги. І замовив Ще таке добро. Магазин називається Агромаркет. Дуже відомий магазин. Мені він дуже подобається. Це не реклама, я просто ділюся приємними емоціями, приємними враженнями від цього магазину. Дуже якісне насіння, дуже якісний підхід до клієнтів і дуже швидко працюють. Можна підібрати те, що саме вам потрібно. А зараз дуже добрі знижки. п'ятдесят-шістдесят відсотків. Можете користуватися нагодою і підготувати сані літом до наступного сезону. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.